Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу вам показати свою капустку, яку я буду садити у 2023 році в цьому новому сезоні. І розпочнемо ми ось з ось такої капусти. Це середньопізня Successor F1 гібрид 50 насінин. Я не пам'ятаю, це мені в якомусь магазині я робив замовлення і дали в подарунок цю капусту. Я її не купував, не замовляв, це дали просто так в подарунок. Там було ще прикріплена бумажечка, на якій було написано, що це подарунок. Я не знаю, що вона себе представляє. Трішки інформації в інтернеті дивився, наче хвалять, кажуть, що це дуже хороша капуста. Це якби покращений агресор, щось, якщо я не помиляюсь, щось типу того. Ну, подивимось, як воно буде насправді. Так, ідемо далі. Далі в мене, дивіться, ось така цвітна капуста Романеско. Дуже цікаво, бачите, як вона виглядає. Я такої ніколи не садив. Дуже вона мене зацікавила своїм зовнішнім виглядом і рішив я спробувати. Бачите, вага кілограм півтора, формує привабливу головку куполовидної форми, ніжно-салатового кольору. Сорт має високі смакові якості та поживну цінність. Ну, будемо пробувати, будемо смакувати. Виробник Ансем Чезена Італія. Подивимось, що це за така красуня, як вона буде рости. І будемо потім смакувати. Оцінимо її смакові якості. Йдемо далі. Вирішив я посадити також кольорабі. Ніколи в житті її не садив. Навіть не знаю, як вона виглядає, коли росте, яка вона на смак. Будемо все пробувати. Бачите, вагою близько 200, від 200 до 500 грам, доволі величенькі. Ось така капустка синенька. Будемо пробувати. Йдемо далі. Так, це вже білоголова капуста Анкома F1. Це вона у нас пізня для тривалого зберігання. Чому я її взяв? Щоб зберігалася взимку капуста. Термін дозрівання 125-130 днів від висадки розсади. Качан щільний, плоскоокруглий, листки тонкі, білі. Так. Формує добрий врожай у несприятливих природних умовах, в тому числі й в посусі. Це дуже добре. Проявляє високу стійкість до хвороб. І бачите, добре зберігається до 9 місяців. Я її теж ніколи не садив, не знаю, яка вона, що вона себе представляє. Чисто брав все по опису. Ну, будемо дивитись, будемо пробувати.
Ось така капустка Анкома F1. Чи Анкома? <laughs> Це я вже не знаю, як там правильно наголос. Так, ну і остання капуста, яку я завжди купую. Рання капуста Кевін. Я її просто обожнюю. Дуже вона мені подобається. Зарекомендувала себе просто прекрасно. Можна сказати, недоліків я в ній взагалі не бачу. Дуже смачна, ніжна, соковита, іноді аж наче солодка. Дуже рання капуста. Взагалі безпроблемна. Суперрання капуста, термін дозрівання 40-45 днів з висадку розсади. Середня вага від 1,5 до 2 кг. Так, стійкий до стрілкування та фузаріозу. Реально дуже, дуже класна капуста. І оце із дуже ранніх Кевін — це просто бомба. Я його завжди купую, як для себе. Завжди вона в мене йде номер один із ранніх. І більш нічого навіть не шукаю. Одного разу спробував, вона мені сподобалась, все. Ніяких більше новинок я не беру. Чисто, поки вона буде, буду завжди сіяти Кевін. Ну, оце така у мене буде капуста цього року. Раз, два, три, чотири, п'ять різновидів, якщо всі брати загалом. Дві білоголові, одна пізня, одна рання. Ну і це така всяка різна екзотика на пробу. Подивимось. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, мирного неба. До нових зустрічей!